We can absolutely
Сім'я – дзеркало суспільства. Сьогодні в Україні дев'яносто відсотків дітей-сиріт мають цей статус при живих батьках. Кількість дітей-вихідців із неблагополучних сімей також зростає. Два роки тому Кабінет міністрів України прийняв постанову про затвердження субвенції на створення спеціального закладу для соціально незахищених матерів.
Наша область потрапила в число тих областей, на які пішла субвенція державного бюджету, плюс ті кошти, які були виділені ще з обласного бюджету. І от, власне, от такими спільними фінансовими зусиллями були створені ці три заклади. І починаючи з дві тисячі восьмого року Центр матері і дитини, соціальний гуртожиток у місті Жмеринці і Центр соціально-психологічної реабілітації для дітей та молоді з функціональними обмеженнями повністю утримуються з обласного бюджету.
Ми коли прийшли в це приміщення, приміщення було, ремонт був зроблений, а от благоустрій території не було практично, практично нічого. І от облдержадміністрація, обласна рада, значить, десь понад п'ятдесят тисяч власних коштів кожен працівник, значить, перевели нам на благодійний рахунок. І от за допомогою саме них, і, до речі, користуючись нагодою, я хочу їм щиру вдячність висловити. Ми, ви бачили, у нас зараз вже територія благоустроєна, крім того, ми поставили електроопалення, у нас зараз нормальний котел, який гріє, щоб тепло було. Провели кабель, зробили трьохтарифний лічильник.
За сім місяців роботи Козятинський соціальний центр матері та дитини довів нагальну необхідність існування закладу такого типу. Майбутній матері, від якої відмовилась власна родина, важко відшукати точку опори у житті. У центрі їй допоможуть знайти півторарічний прихисток вже на сьомому місяці вагітності або після народження дитини. Окрім цього, навчать орієнтуватись у житті, прищепивши необхідні навички ведення господарства.
На сьогоднішній день у нас проживає чотирнадцять осіб. Це п'ять мам, сім діток і дві е, майбутні мами, які чекають дітей. Е, я, е, важко сказати, що змінилося. Саме головне, для чого, те, для чого ми створені, ми намагаємось е, за цей короткий період, в який перебувають мами наші у нас в закладі, створити їм такі умови, щоб вони навчилися і за дітьми доглядати, щоб вони навчилися планувати свій сімейний бюджет, щоб вони е, зуміли Вийшовши з цього закладу, повністю бути адаптованими до життя у суспільстві. І жили нормально зі своїми дітьми. Сама головна мета створення цього закладу – це профілактика соціального сирітства. Ми надаємо тут їм за цей час, коли вони проживають, вони самі готують, ми їм підказуємо, як на їх сімейний бюджет, що таки можна прожити, можна і приготувати, можна і дитину одягнути. Допомагаємо їм знайти роботу, працевлаштуватися. Саме основне – придбати професію той, у кого її немає. Тому тісно співпрацюємо з іншими службами, і з центром зайнятості, і з пологовим будинком. У нас, і ось ви сьогодні бачили з відділом РАКСу, у нас дуже тісна співпраця з цими всіма службами.
Окрім безкоштовного проживання, у Козятинському соціальному центрі матері та дитини соціально дезадаптовані матері отримують кваліфіковану допомогу.
Вирішення якихось юридичних питань. Для цього є соціальні педагоги, соціальні психологи, соціальні юристи, соціальні реабілітологи. В штаті цього закладу є повний комплектований штат, який проводить реабілітацію, соціальну реабілітацію. Це вперше в нашій області ми почали говорити про те, що в складних життєвих обставинах не просто можна прийти в центр соціальних служб і отримати інформаційну послугу, чи його за руку заведуть, чи перезвонять, чи щось зроблять. Ми зрозуміли, що це є комплекс, є люди, які зовсім не мають навичок і самостійно не можуть подолати свої проблеми. І вони потребують в цій кризовій ситуації, вони знаходяться, можливо, навіть в шоковому стані. І їм потрібно, може просто відпочити, що їм може тут мати. Тут всі умови створені, заклад облаштований, як для дитини, так і для матері.
У тридцять п'ятому випуску «Акцентів» ми маємо можливість відслідкувати події чотиримісячної давнини. Ми знову прибули для цього у Козятинський центр матері та дитини. Сьогодні тут сталася неординарна подія – перше весілля. З цією незабутньою датою молоде подружжя привітали представники Вінницької та Козятинської соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, працівники та вихованки Козятинського соціального центру матері та дитини, друзі, представники Козятинського РАЦСу.
Вперше в нас в цьому нашому приміщенні, в нашому закладі відбувається таке весілля. Я думаю, що ця урочистість запам'ятається вам на довгі роки.
Глибоко символічно, що ви починаєте своє родинне життя саме в перший день Нового року. Тож роси вам кришталевої страви, добірних зерен з ясної пшениці, надійних друзів і безхмарних днів, і щастя родинного. І бережіть один одного, цінуйте один одного, любіть один одного і своїх діток. Нехай у вас все складається якнайкраще.
А якщо вам потрібна буде допомога, якщо вам потрібна буде будь-яка допомога чи порада, чи то буде психологічна, чи то юридична, ви завжди знаєте, куди вам звернутися. І в обласний центр матері і дитини, і в соціальну службу для сім'ї, дітей і молоді, яка є в кожному районі нашої області.
Кожна матір мріє про гарного батька для своєї дитини, а кожна жінка про надійного чоловіка. Ігор не злякався трудності власного батьківства і везе свою нову родину до батьківської домівки.
Приїхав сюди, побачив її і вирішив собі так, щоб одружитися з нею і все. Зараз я живу з батьками. Вони на це всі, вони вже все знають і вони вже чекають мене там.
Хотілося б, щоб перше весілля у Козятинському соціальному центрі матері та дитини стало гарним почином. В області минулого року відкрито три соціальні заклади абсолютно нового типу. Вони є вагомим аргументом того, що реабілітаційні установи для різних верств населення необхідні нашому суспільству, поки воно повністю не вилікується від таких хвороб, як соціальне сирітство.
До нас поступила мама, місяць дитині, значить, ні ще бесід з нею, ну просто вчора пізно вечором вона тільки приїхала.
Родина, в неї може бути різні випадки. Не завжди відмова від дитини чи те, що мати вимушена залишити на якийсь час її в лікарні, ну, дому малютки, є те, що вона не хоче цієї дитини. В неї склалися такі умови в родині, в її особистому житті. Ось ми сьогодні спостерігали, ну, можливо, людям потрібно десь час. Дуже важливим є захист цієї родини і цих дітей, які будуть виховуватися в цій родині. І для цього центри соціальних служб виконують дуже важливу таку ланку.
Ще одна дитина матиме повну сім'ю – матір та батька. І сподіваємось, що завдяки навичкам, які отримала матір, перебуваючи у Козятинському центрі матері та дитини, ця родина витримає всі життєві негаразди.